9 травня – день перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Традиційно українці у цей день мали вихідний день. Багато хто виїжджав на природу посмажити шашлики або відпочити. У час повномасштабної війни Росії проти України травневі свята взагалі святкували, і цей день є робочим. Ба більше, від початку війни Росії проти України ще у 2014 році цей день почав потрохи відходити у минуле, а на заміну йому прийшло 8 травня – День пам'яті та примирення. Тож ми вирішили запитати у лучан, чи святкуватимуть вони 9 травня і що для них значить цей день.
Мені здається, ми маємо відходити від оцих от радянських традицій, і такі свята вже не мають бути взагалі. Не мають святкуватися і взагалі звертати увагу на такі свята.
Що плануєш робити в цей день? Чи буде звичайно там або робочий, або вихідний?
Та робочий, звичайно. Наберу собі роботи і буду працювати.
Треба позбавлятися таких свят, тому що воно вже в минулому, це СРСР, а ми вже живемо в майбутньому, в Україні, незалежній. Тому мені здається, що це недоречно. Такі свята зовсім святкувати. Простий день, та й все, робочий день.
Для мене це дуже велике свято. І заслужене не вами, даже не ее это свято, а вот тех людей, которые принимали участие в той войне, которые воевали, которые получили эти заслуги, и у них должен быть этот праздник, должен, и никто не имеет права его забирать. Это наша история. Я считаю, что ее трогать ее нельзя.
Поколения.
Уже оно ушло в прошлое.
Це день, ну як русский говорить, День Победы, да? Да, ну. Ну, це наші батьки, діди там. Була війна така і все, ну що все сталося.
Як ви вважаєте, чи варто взагалі відзначати? От,
А я думаю, це як хто хоче сам. Всі люди, весь, я так думаю, всі люди радянські, там були ж українців багато ж, правильно, да?
Так.
Ну, загинуло дуже багато наших людей. Не знаю.
Тобто шанувати потрібно.
Я думаю, да, всіх загиблих треба шанувати. Це життя людське, знаєте, як, що зараз помирають. Ну це ж один раз життя дається, і то, я думаю, треба шанувати його.
Ну, як всі, напевно, що не 9, а 8 травня. Що цей день треба святкувати зі всім світом. І може навіть не святкувати, а згадувати, напевно, так.
Як ви ставитеся до 9 травня і що для вас означає цей день?
Росія дно, Путін іди нахуй. Пам'ятаємо, ніколи не забудемо, по-перше, 9 травня, тому що це величезна трагедія, війна забрала стільки життів. І Росія це так подає, що типу вона зробила цю побєду, як вони говорять, але насправді загинули наші люди, українці, партизани, які воювали з німецько-фашистською Навалою. Тому пам'ять має бути, пам'ять живе про наших ветеранів полеглих, але дуже шкода, що Росія йде по тим самим стопам, тому що ми кажемо ніколи знову, а вони говорять, можемо повторити. В цьому і є наша різниця. Негативно, негативно, тому що вони хизуються тим, що от, подивіться, у нас є танки, ми будемо вбивати людей, вбивати українців, а ми не хочемо просто більше біди, війни і смертей.
Ну, це дуже визначна подія для нашої країни. Тоді виграла, здобула перемогу наша Україна. Це дуже визначний день. Його потрібно святкувати. Так.
І чи не вважаєте ви, що це, можливо, трошки радянщина? Чи, можливо, ми маємо відходити від цього, чи маємо залишити це святкування?
Ну, я вважаю, потрібно, тому що, ну, для України це визначна подія, і саме тоді Україна звільнилася від, як правильно сказати, від загарбників, і це стало <laughs> дуже хорошою пам'яткою для святкування.
Це було свято, коли ми всі співали День Побєди, а зараз навіть російською мовою слова не хочеться сказати. Так що Путін умудрився все знівелювати, всі ті цінності нашої молодості, нашої юності. Так що я не буду відмічати це свято. От хоча
Ну, що тут коротко казати? Нема що казати. Я ніяк до 9 травня не ставлюся. Святкувати, ну, взагалі тут про що тут може йти мова.